Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал КАПРИЗУЛЯ Творимо з любов'ю. І сьогодні я хочу для вас приготувати ось такі незвичайні на перший погляд, але дуже прості, буквально за п'ять хвилин зроблені сирні палочки. Всім бажаю гарного перегляду! Сьогодні ми готуємо сирні палочки. Для цього нам потрібно сухарі, мука і яйця. Яйця я вже взбила, додала трошки е, солі і трошки перцю. Е, сир у нас моцарелла. Я ріжу ось на такі брусочки. Ось на такі брусочки я ріжу сир. Так, брусочки ми обмачуємо по одному муці, гарно стряхуємо муку, обвалюємо в яйці гарненько зі всіх сторін, теж гарно стряхнути, і обвалюємо в сухарях. І закидаємо гарячу олію. Даємо йому прожаритися, ну, пів хвилиночки. І зразу відтягуємо і ложимо на тарілочку, накриту паперовим рушником, щоб стекла вся зайва олія. Ось такі сирні палочки ми приготували буквально за десять хвилин. Бачите, які вони гарні. Ой, а смачніші. М-м. А ще дуже вони смакують з кетчупом. Просто смакота. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!